Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні ми з вами познайомимося з незвичайним музичним інструментом. Його ім'я саксофон. Це духовий музичний інструмент. Для того, щоб він заспівав, музикант вдуває в інструмент повітря. Спочатку воно потрапляє у мундштук, а потім в сам саксофон. І тоді ми можемо чути неперевершений, насичений, дуже теплий звук цього інструменту. Зараз, діти, ви почули два музичних уривки, різних за характером та темпом. Перший спокійний, лагідний, нешвидкий. Другий веселий, дуже жвавий та швидкий. Саксофон звучав дуже по-різному в цих уривках. Це яскравий приклад того, як один і той же музичний інструмент може звучати дуже різноманітно. У саксофона є брати й сестрички, це гобой, кларнет, фагот та флейта. Але про ці інструменти ми з вами поговоримо наступного разу. А зараз наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята! Хай щастить!